Всім привіт! З вами Ростислав Павленко і рубрика «Рашистів до дна». Разом слідкуємо за тим, як санкції наших союзників руйнують російську економіку і наближають українську перемогу. На санкційному фронті є свої наступи і контрнаступи. Почувати на лаврах рано. Бо рашисти – ворог хитрий, як вони самі люблять казати, і зворотливий. Тому необхідно повсякчас блокувати їхні спроби вислизнути з-під ударів. А на це вони витрачають величезні бюджети і задіюють напрацьовані десятиліттями ресурси і можливості. Наприклад, у березні досяг нового максимуму імпорт нафти з Росії до Індії. Він сягнув понад півтора мільйонів барелів на день, а в обсязі імпорту нафти Індією загалом виріс з одного відсотка до тридцяти чотирьох відсотків, більше ніж третина. На індійських нафтопереробних заводах російська нафта переробляється на бензин і дизельне пальне. Індія знає, що вона так робить. Вона купує нафту із значною знижкою. Зазначених обсягів, в принципі, недостатньо, щоб перекрити втрати від витіснення росіян з європейського ринку. Але для рашистів добре все, що не нуль. В принципі, тут про поразку говорити рано. Спроби Росії ще більше поглибити співпраці з Індією поки не спрацьовують. Розрахунок у рупіях не склався. Індійські банки відмовляються обслуговувати контракти з Росією, бо бояться вторинних санкцій Заходу. Але в цілому ця ситуація підказує напрямки наступних ударів, які мають перебити зв'язок росіян з країнами, які поки використовуються для обходу санкцій. Економіка Росії, як відомо, ще має запас міцності, і рашисти його активно використовують. Вони відтягують час розплати, затягують загалом тривалість війни у сподіванні, що у України і у Заходу сили закінчаться раніше. Тому Україна має мобілізувати всі свої сили, щоб переконати союзників йти далі і далі у посиленні тиску на больові точки рашистської економіки і тим самим прискорювати її шлях до дна. І це єдиний шлях світу до миру. Тим часом російська економіка продовжує тенденції до спаду. Дефіцит бюджету Росії у двадцять третьому році може більш ніж у два рази перевищити прогноз. Нині експерти говорять уже про вісім-дев'ять трильйонів рублів. І це поки що лише така лінійна математична позиція, яка показує, що буде, якщо нічого не зміниться. Теж непогано, але сподіваємось більшого. Різке зростання цін на сільськогосподарську техніку в Росії вже говорить про те, що урожай у них буде значно нижчий від прогнозів. Це відбулося після виходу з країни іноземних виробників, а свого вони виробляти не здатні. Саме тому Росія докладає величезних зусиль, щоб відкрити так званий російський зерновий коридор. Продавати через цей коридор вкрадене в Україні збіжжя як своє.
Ці спроби мають і далі жорстко припинятися. Банкам на Росії потрібно щонайменш сорок мільярдів рублів на імпортозаміщення терміналів для прийому карток. Французький виробник Ingenico, який постачає близько п'ятдесят відсотків всіх апаратів на Росію, вийшов з країни. І тепер близько двох мільйонів штук банкоматів виявилося без обслуговування. Потрібно сорок мільярдів рублів, щоб організувати або якийсь сірий паралельний імпорт в обхід санкцій, ну або щось створити самим. Але створити самим не вийде. Японія тим часом скоротила свою залежність від російського вугілля після, після повномасштабного вторгнення. Генеральний секретар Кабінету міністрів Японії Хірокадзу Мацуно заявив, що уряд його країни продовжить посилювати санкційний тиск на Росію, натомість посилюючи підтримку України. Нещодавний транш допомоги Україні фактично дозволив Україні сподіватися на те, що ближчим часом найгостріші проблеми з фінансуванням будуть вирішені. Чим більше таких друзів в Україні буде, тим швидше Росії буде завдано нарешті ударів, які виб'ють її з війни. Ну, а поки що діє тактика дрібних, але відчутних порізів. Найбільший залізничний контейнерний оператор Росії «Трансконтейнер» зазнає труднощів із запасними частинами та комплектуючими для перевантажувальної техніки. Все зайнято перевезенням старих танків для влаштування лінії оборони перед українським контрнаступом і все інше практично в загоні. Західні виробники техніки відмовилися постачати запчастини та комплектуючі. Свого виробництва у росіян немає. І це вірний шлях до подальшого занепаду. І далі буде. Росія розпадеться, а Україна переможе.